Чому важливо слухати Слово Боже? І хто нам може допомогти у цей непростий час? Бог. Це Слово Боже. І ті люди, хто слухає Слово Боже, їх оберігає сам Бог. І Бог може переграти будь-яку ситуацію і витягти з будь-якої проблеми. І тільки Бог може врятувати. Ні президент, ні політик, ніхто. Коли людина у складній ситуації, на межі життя і смерті, люди змалюються і кажуть: «Боже, спаси мене, і я служитиму Тобі». Але як не виявитись брехуном? Як насправді служити Богові? До Бога можна прийти тільки через Сина. А Син – це Ісус Христос, і Він є Словом Божим. Тому ми можемо вивчати Слово і наближатися до Бога. І жодного іншого варіанта немає. Потрібно розуміти, як виконати обіцянку, яка нас врятує. Прийти до Бога ми можемо тільки через Ісуса Христа. І тому у нас є, як і сказав Ісус у молитві «Отче наш», хліб наш насущний дай нам на цей день. Тому ми, місія Слово Боже, щодня вивчаємо хліб насущний та запрошуємо тебе приєднатися. Підписуйся на телеграм-канал Салтаненко. Напиши мені, щоб разом преломлювати духовний хліб. Нехай Господь збереже тебе і твою сім'ю.